Доброго вечора! Ми з України! Оплески! Вітайте новостворений колектив, аматорський колектив Folk-UA-INnovation. Сьогодні ми підготували для вас підборку українських пісень, народних пісень для піднесення українського духу, для створення гарного настрою, побідоносного настрою. Сьогодні ми проспіваємо для вас українські народні пісні, тому що Україна сьогодні вписала себе в контекст світової історії. Саме тому, що саме завдяки тим людям, які встали на захист того, що для них найдорожче, на захист віри, свободи, життя і любові. Сьогодні Україна об'єднує увесь світ. Україна в нашому серці, Україна там, де ми є. Україна – це країна неймовірного натхнення, диво явлене у світлі вищого благословення. Україна – це країна, що народжує майбутнє, і шляхи її шляхетні, незабутні. Мужність, витримка і гідність у плечах, і любов, краса, і ніжність у очах, воля, сила, перемога, майбуття, її символи свободи і життя. Буде жити, розквітати з вищого благословення. Україна – то країна неймовірного натхнення.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз, два, соловейко в гаю свиснув та раз, два. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз, два, виклич мені дівча з хати та раз, два, виклич мені дівча з хати, щось я маю розпитати та раз, два, щось я маю розпитати та раз, два.
Нема на світі більшого добра, ніж та земля, яка нас народила, скупала в руті, в мяті, любистках і на добро усіх благословила. Не пасенки, ми діти всі її, з її піснями ідемо по світу. Немає більш святого на у житті, як рідну землю над усе любити.
Ми дуже любим весь наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину.
Там соловейко навесні співає між гілками.
Та й ми співаємо пісні. Співайте разом з нами.
Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, там соловейко щебетав. Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, там соловейко щебетав. Ой, у зеленому садочку козак дівчину умовляв. Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, козак дівчину умовляв. Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, козак дівчину умовляв.
Ой ти, дівчино чорноброва, ой чи підеш ти за мене?
Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, ой, чи підеш ти за мене? Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, ой, чи підеш ти за мене?
Моя матуся тебе знає, ти той козак, що все гуляє.
Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, ти той козак, що все гуляє. Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, ти той козак, що все гуляє.
А я матусі не злякаюсь, якщо з тобою покохаюсь.
Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, якщо з тобою покохаю. Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, якщо з тобою покохаю. Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, там Соловейко щебетав, цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, о-о-о, там соловейко щебетав. Ой, у зеленому садочку козак дівчину умовляв. Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, о-о-о, козак дівчину умовляв. Цвіт, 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 цьох, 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 ай-яй-я, о-о-о, козак дівчину умовляв.
Як ти любиш Україну, мій хороший друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога.